Друзі, вітаю всіх! Сьогоднішній матеріал присвячений анахаті та чому у закоханих її проконтролювати просто неможливо. А ще ти можеш бути ідеальним психологом. Ти можеш розуміти себе та інших. Ти можеш знати, як працює психіка, емоції. Але коли приходить любов, коли приходить справжнє кохання, глибоке кохання, усе це перестає просто діяти. І чакри, які роками ти налаштовуєш, вони просто вибиваються з потоку. І раптом розумієш, що контроль – це лише ілюзія. Бо серце має свій шлях, і душа має пройти також свій урок. І на екрані, друзі, ви бачите чакри. Це просто такі ідеальні чакри, чакри психолога. тринадцяте березня двадцять четвертого року у мене на енергоаналізі була психолог. Ми робили енергоаналіз. Ми робили енергоаналіз три рази. Ми робили в двадцять вісімнадцять, двадцять п'ятдесят сім, двадцять один тринадцять. Без жодних медитацій. Це були просто перерви на спілкування і в пасивному режимі, і через кожне спілкування ми знову робили енергоаналіз. Мета – зафіксувати баланс чакр. І чакри всі три рази, подивіться, вони просто ідеальні. Тобто це чакри ідеального психолога, який може створювати атмосферу довіри та підтримки для своїх клієнтів. Такий психолог буде надавати відчуття, завдяки Муладхарі, психолог буде надавати відчуття безпеки та впевненості своїм клієнтам. Вирівняна свадхістана, вона буде допомагати психологу краще зрозуміти стан клієнтів. Тобто всі, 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 всі чакри, вони, вони допомагають психологу працювати ефективно, вони допомагають передавати впевненість своїм клієнтам, вони допомагають клієнтам відчути силу їхніх можливостей, вони допомагають, такі всі чакри допомагають, от, наприклад, Вішудха, Вішудха в такому стані, вона допомагає психологу чітко і ясно передати свої думки. І також допомагає, щоб клієнт відкрито говорив про свої проблеми. Це також дуже важливо. І, друзі, от аджна, аджна інтуїція в усіх, подивіться, вона просто збалансована ідеально в усіх трьох е, сеансах. Вона допомагає психологу глибше відчувати та розуміти потреби своїх клієнтів. А також приймати рішення, що дуже важливо, яке буде базуватись не лише на логіці, а на своїй інтуїції. Ну і сахасрара, зв'язок із вищим я.
Вона допомагає психологу бути відкритим до нових знань. І, друзі, це от такий портрет просто ідеального психолога, який просто, це ідеальний, він не, не просто працює з да, своїми е, клієнтами, але і сам по життю він е, дійствує всі вчинки зважені, збалансовані. Наступний аналіз ми робимо, друзі, подивіться, в двадцять п'ятому році вже в січні, і трошки от Свадхістана вона чомусь, чомусь, чомусь в такому стані психолог, е, у нього відсутня, ця жінка, у неї було відсутнє йти додому, бажання йти додому, щось трапилось, тому що вона прям з Свадхістана, вона вже наближалася до кордону, який потребував уваги. Щось відбувалося в житті психолога. Нагадаю, подивіться, які чакри ідеально збалансовані, і січень місяць робимо, і де щось відбувається в житті психолога. І наступну, наступний аналіз ми проводимо вже через пару неділь, через три неділі, двадцять п'ятого січня, і подивіться, що з чакрами. Чакри всі просто, подивіться, вони без енергії, просто без енергії. Анахата. Що відбувається з анахатою? Анахата просто в стані емоційного сплеска, в стані закоханості. Маніпура. В цьому стані ідеальний психолог, вона, це з ідеального психолога вона стала закоханою, дуже закоханою жінкою, яка в цей момент, коли прийшла на аналіз, вона потребувала допомоги, плюс у неї чомусь з'явилася сексуальна невпевненість. Коли я запитала, що трапилось, відповідь була «закохалась». Друзі, і хто б ти не був, психолог, таролог, енергопрактик, чи будівельник, чи вчитель, отак виглядають енергостан, енергостан закоханої людини. У неї е, інтуїція була супер збалансована, тобто вона довіряла своїй логіці, вона довіряла своїй інтуїції, вона не потребувала, не залежала, не потребувала почути думку інших, вона знала, знала, що вона робить все вірно, але вона потребувала допомоги, вона із такого супер, ідеального супергероя, вона стала навпаки, навпаки жінкою, яка просто потребувала допомоги, плюс сексуальна невпевненість. Я запропонувала подивитись картину, дати картину, щоб ми трошки, щоб ми трошки збалансували чакри. Друзі, ще подивіться, енергополе шістнадцять джоулів. Це дуже мала енергія, дуже мала енергія.
І е, от баланс органів, подивіться, стовпчики занижені. Чому була така енергія? Вона випила дві седативних таблетки. Тобто анахата, анахата давала таке емоційне збудження, що вона просто випила одну таблетку, потім іншу седативну, але енергоцентри не вирівнялись, седативні таблетки спрацювали на пониження енергії шістнадцять джоулів, друзі. Це дуже, подивіться, це дуже низька енергія, дуже низька енергія, але стан не змінився. Я даю картину, ми дивимося картину, подивіться, медитація з картиною відео в Ютубі. І подивіться, як ідеально, просто ідеально збалансовуються чакри. Збалансовуються всі чакри, крім анахати. Дивіться, до, ой, пробачте, от до і після медитації з картиною. Всі чакри збалансувались ідеально, просто ідеально. Анахата залишилася в такому місці. І от що можна зробити, який висновок по розташуванню, по розташуванню цієї чакри, що в цьому стані, стан закоханості у цієї людини, він домінує просто над іншими станами. Анахата перенасичена енергією. Чи можна вважати, що це кохання справжнім, якщо да, от всі чакри збалансувались, анахата залишилась на своєму місці? Анахата відкривається не лише при глибокому коханні, а ще вона відкривається при деяких ілюзіях або емоційному сплескі. Це може бути емоційна прив'язаність до партнера, ідеалізація партнера, потреба у прийнятті любові. Тобто це не іде сама любов від душі. Медитація спрацювала. Бачите, медитація спрацювала дуже круто з картиною, але анахата не готова відпустити це почуття, вона не хоче бути збалансованою. Чому? Тому що всередині цієї людини наскільки сильне бажання зберегти цей емоційний потік, що наша медитація, чому це круто? Вона лише підсвітила цю потребу. Цю потребу. Енергокартина показала, що отут в анахаті живе ще це непрожите почуття. І може бути питання, чи це, можливо, це справжнє кохання, та? Тому що всі ж карти, о, всі чакри збалансувалися, а анахата залишилась на, на місці. Е, це іде сильна закоханість, але це не кохання. Це сильна закоханість, яка вибиває просто з ресурсу. Це емоційна залежність, це ідеалізація свого партнера, це внутрішня потреба бути коханим, щоб тебе визнали.
І це говорить не про силу любові, а про те, що навпаки любов ще не чиста, вона залишається ще такою трошки бурою, тому що всі чакри, вони стали в рівновагу, анахата ні, тому що в ній, в анахаті, застрягла ця емоція. І це якраз не про любов, а про те, що, що ще не прийшло цей шлях очищення, не прийшло шлях, шлях очищення. Тобто почуття, так, воно може бути справжнє, але воно більш іде емоційне, ніж духовне. І одна можна запитати, а як тоді, от, до, подивіться, так, і після, як визначити справжність почуттів по анахаті? По-перше, це іде е, внутрішні ознаки. Це коли іде серце спокійне, це іде, немає напруги, немає страху, немає бажання контролю, немає прив'язаності. Це головне, що якщо людина поряд – радість, якщо ні, то немає цього болю, йде один стан, залишається один збалансований стан. Немає потреби щось доводити, любов не потрібно випрошувати. І в нашому випадку, по аналізу, якщо анахата кричить, тут вона кричить, вона не може заспокоїтися, це не ознака любові, а це емоційний конфлікт, який показує, що от в неї, в цієї жінки, потреба бути важливою для когось. У неї страх втратити або бути неприйнятою. І у неї йде отаке внутрішнє роздвоєння між розумом і серцем. Тому, друзі, наскільки важливо, дуже важливо тримати центри збалансованими. Дуже важливо знати, знати особливо, яку з чакр потрібно збалансовувати. Тому що коли поставлений невірно енергоаналіз, а визначити от стан чакр, стан чакр, подивіться, можна, можна тільки завдяки, ну, в моєму випадку це камеру, з якою я працюю, я вже працюю вісім років і зроблено вже десь біля п'ятисот енергоаналізів різним людям, діткам, пенсіонерам, парам, одруженим парам, парам, яким зустрічаються, родинам. Ну, родинам взагалі, де тато, мама, дітки, ти робиш енергоаналіз, і там просто дивиться, як іде синхронізація цих полів, і просто коли ти підсвічуєш такі всі проблеми, і вони дивляться і роблять висновки, це дуже круто. Тому потрібно знати, потрібно знати обов'язково, як збалансувати чакри, щоб не спутати стан закоханості, просто закоханості, емоційного, емоційного конфлікту із справжнім коханням. Тому, тому мені цікава також ваша думка, і пишіть в коментарях, мені буде цікаво почути вашу думку.